Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колони техніки, які вирушили зі Старого Дуба, авіабаза на кордоні із Сумською областю, були знищені ще на підході, пишуть телеграм-канали Р Ф. Як і сама база, яка зазнала чергових потужних ударів, як передають телеграм-канали, рій українських дронів, безпілотників зробив пекло для понад двохсот російських загарбників, а також десятка вертольотів, які окупанти приготували як резерв для майбутнього масштабного вторгнення. В той же час, ймовірно, що Росія готує ще одну масовану ракетну атаку до двадцять четвертого лютого, висловився в ефірі телеканалу «Київ» військовий експерт Петро Черник. Зе Ес У роблять все, щоб превентивно нанести ударів по російських окупантах. За його словами, наразі йдеться про накопичення росіянами ракетного ресурсу. Понад те, Черник допускає провокації з боку російських агентів як в Україні, так і в інших країнах Європи. Від них чекати можна чого завгодно. Давайте не забувати, що вони мають доволі розвинену агентурну мережу, якісь диверсійні акти на території Європи і на нашій території можуть статися. Плюс стратегічний неядерний ракетний потенціал ми не скасовуємо. Останній залп у сімдесят одну ракету – це доволі багато. І вони можуть та й імовірніше накопичують новий ракетний ресурс. На мій погляд, до двадцять четвертого лютого ще одна ракетна атака обов'язково буде, сказав Черник. Однак, наголосив експерт, чогось аж занадто особливого росіяни запропонувати не можуть. Питання, по чому будуть бити, можливо, змінять філософію ударів інфраструктури енергетичної, скажімо, на транспортну. Нагадаємо, представниця О К «Південь» Наталя Гуменюк тринадцятого лютого допустила, що російська армія може завдати нового ракетного удару по Україні на річницю повномасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого. Справа не тільки в любові російських окупантів до символічних дат, але й у середньому інтервалі між атаками, наголосила Гуменюк. Останній масований пуск крилатих ракет та іранських Б П Л А Росія здійснила десятого лютого. Основну партію подарунків противника тоді наші П П О відбили, однак були й прильоти по енергосистемі України. У Р Ф позачергово зберуть Раду Федерації напередодні річниці вторгнення. На засіданні планують говорити про правову інтеграцію окупованих українських територій. У ті ж дні на сцені у Лужниках пройде концерт з участю російського президента Володимира Путіна. Попередньо у заході візьмуть участь до двохсот росіян. На думку головного політтехнолога Аббаса Галлямова, Путін хотів би піти у новий наступ на Україну двадцять четвертого лютого, проте у нього для цього замало ресурсів. Крім того, за даними української розвідки, з вісімнадцятого лютого напередодні Мюнхенської конференції з безпеки російські спецслужби організовують хвилю проросійських мітингів у країнах Європи, щоб підірвати громадську думку щодо поставок Україні важкого озброєння. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.